В цьому варіанті, звичайно, є і свої досить серйозні білі плями. Перша з них – навіщо таке перемир'я президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, впевненому, що час грає на нього, і рано чи пізно він примусить Україну скласти зброю, а Захід погодитися, що ця територія є невід'ємною частиною Російської Федерації і має бути приєднана до Росії в якості низки її областей. Для чого це потрібно Україні, українському народу, який бажає, щоб більше війни Росії проти України не повторювалися, щоб ця війна стала останньою. І розуміння українським суспільством, що може це і остання війна, однак вона буде продовжуватися десятиріччя, і в неї будуть включені навіть генерації тих українців, які щойно народжуються у пологових будинках нашої країни. Це все досить непросте випробування для української психології. Ну і не забуваємо ще одну досить серйозну проблему, з якою пов'язана будь-яка довготривала війна – російський вплив на Україну. В разі, якщо виявиться, що війну не так вже просто і закінчити, в разі, якщо виявиться, що Захід не готовий бачити Україну у НАТО і Європейському Союзі, вплив Російської Федерації на українське суспільство буде збільшуватися непомітно, однак серйозно, так скажімо, як це відбувається у сусідній Грузії. Рано чи пізно ми побачимо перемогу на президентських і парламентських виборах в Україні так званої партії миру. І Україна, дезорієнтована і засмучена, повернеться туди, звідки вона так хоче вирватися під час цієї кривавої і жорстокої війни, у зону впливу Російської Федерації, в руський мір. А ті, хто боровся за її незалежність і суверенітет, будуть виглядати в очах суспільної думки навіть не романтиками, а невиправними маргіналами, які абсолютно дарма кинули виклик найбільш дружній для України сусідній країни. Ось що є небезпекою, про яку не думають американські політики, але ця небезпека має бути врахована українськими державниками і патріотами. Довга війна – це шлях до російського світу, а не до протистояння з Росією. І це має усвідомлювати кожен, хто знає, що таке настрої в українському суспільстві і як швидко вони змінюються.